Представники релігійної громади збирають ці пакунки для жителів сіл на Херсонщині.
Кожен раз приходять по-різному гроші, є з вимогами. От, наприклад, там з Англії приходять, в них тільки на деокуповані села. Ви закупіть тут, ми закупили ось те, що потреба. Ми питаємо в людей, що вам потрібно. Наприклад, томатна паста, консерви рибні, те, що, ну, просто в готуванні, бо ну, зазвичай в людей зараз нема світла, вони готують на кострі, і потрібно це швидке приготування. От, тому оце те, що ми закупили, це те, що нам прислали благодійники. От, олію, те, що ми закупили, сахар, те, що ми закупили. От. І десь підкупаємо.
Таку гуманітарну місію громада організувала ще на початку війни.
Ми побачили потребу того, що є переселенці, є люди, які тут в країні нужденні. Взагалі на початку війни не було ясно, що і як буде, ну, була потреба, і це почалося з того, що зателефонували мені мої друзі з Ізраїлю, і коли почалася війна, і сказали: "Ну, ми все знаємо, чим ми можемо допомогти. У нас є $600 наших особистих збережень, можна ми пришлемо тобі, і ви щось купіть, допоможіть людям".
Громада допомагає жителям на деокупованих територіях. Смаколики дітям надіслали благодійники з Німеччини. Продукти йдуть з Ізраїлю та Польщі. Ця автівка незабаром вирушить до Новопавлівки, що на Херсонщині.
Ситуація важка, і ми туди вже півроку їздимо, 5 місяців ми їздимо, у них нема світла. І в чому саме питання? Тобто там казали вже, що ми придбали генератор, але це не маленьке село, в якому нема світла, і що саме, що нема нікого діла, ми там спробували якось вирішити питання це, але нема, бо там багато дітей, і почалася школа, і навіть звичайний інтернет, або Wi-Fi, або ще якісь речі, вони просто не мають.
Дмитро розповідає, Херсонський напрямок, куди громада здійснює гуманітарні та евакуаційні рейди, залишається дуже небезпечним.
Дуже часто ДРГ заходять туди. І ось я тільки що спілкувався з своїм другом військовим. Він каже, що сьогодні вночі підірвались його друзі. Він там зараз в скорботі, хлопці, з якими він співпрацює і співпрацював, то бо ДРГ заходять, мінують підходи, мінують ще щось, і це постійно. Тобто зони, куди ми їздимо, вони дуже небезпечні і там постійно може трапитися. Коли почалась війна, ми прийняли біженців зі Славянська, з Краматорську, у нас є хлопці. Ну, в общем, зараз таке у нас, знаєте, така солянка зі всієї України. Хлопці встановлюються. І, ну, коли почалась війна, ми всі не знали, як на все це реагувати, але Знаєте, Бог так вправив, що ми почали робити те, що зараз робимо, і всі долучені до співпраці з органами самоврядування, і Донецький напрямок, і Харківський напрямок. Ну, зараз більше за все, бо Херсонський, бо це поруч, це дуже близько, і ми можемо мобільно це все робити.
Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.